Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре.
Okay.
Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. То чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те. Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схожі на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенсдей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто. Буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все, що завгодно.
Okay.
Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим.
Річ, зараз же збігай до Енід і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука, ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Як пахне. Жахливо. Це точно. Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Нарешті смакота! Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого.
Салатик так салат, буде зроблено. Через пару хвилин буде готово.
Okay.
Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти: сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Уенсдей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатись, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити? Всі готові? Бачу, бачу, готові, навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре? Нічого не зламали? Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Який запах! Вуаля! Готово! Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене, виявляється, є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний щось не лється. Де ти, ау?
What?
Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець ідеально. Яка веселка без єдинорога. Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса.
Так, я не можу знайти свого чорного барвника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут? І приніс мій барвник, дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. Які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто полуничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Венздей вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Ні, це панкейки. Венздей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. Павуки милі та зовсім не страшні, коли їстівні. Смачно. Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк єдиноріг і веселка. Іу, іу. Злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик. Ха-ха. Чарівно.
All right, all right, all right.
Перемогу забирає панкейк єдиноріг. Вітаю. Еніт, вітаю. Я хочу картоплю фрі. Зробите? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись, на кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце, можеш акуратніше? Я вся з ніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Ну, давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось, ось. Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха-ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж! У мене буде класна райдужна картопля. Таку малятко ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж! У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова.
Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хрумка. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй. Вау, яка гарна картопля! А Венздей знову вирішила мене налякати, але я не боюсь. Це павучок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом, але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. У мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо, молодчинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас, всі готові? Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке.
І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе.
All right.
Так, лишилось додати маршмеллоу. Смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє. Готово.
Uh-oh.
Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так, кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи – чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ, потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись, він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі? Я їх також хотіла. Дякую, Річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації? Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика, ха-ха. Він смішний. Смачний. Ням-ням-ням. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу, жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлетою, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримає страшно смачний бургер. Тут ще й мармеладні очі. Це точно, він переміг. Венздей, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Венздей, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао, зробите? Всі готові? Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти і справді найкраща, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи.
Okay.
Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко.
Ой, пролила. Але тут ще лишилось на какао.
Okay.
Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер! Малятко буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса! Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю? Я думаю, що ти розумієш, яке какао робитиму я. Я залю темне, як нафту, какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. Мм. А це какао приготувала бабуся. Какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. Мармеладки та какао смачні. Але я мушу обрати щось одне. Я обираю це.